Я намагаюся замкнути електричне коло. Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд. Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке. Знай, скоро побачимось. А оце вже навряд. За притягнення до відповідальності банди лінчувальників Франція 75 медалю пошани нагороджується полковник Стівен Лоджо. Ти маєш розуміти віло. Раніше ми з твоєю мамою були вуха в криміналі. Спіймали, тепер полюють на нас. Вибач я. Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті. Правильно казати, така карта випала. Тату, що на тебе найшло? А й справді погнали! Тут є тунель. Що вже сталося? Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки. Не знаєш, де взяти ствол. <плес> вберегти тебе від маминого минулого від свого минулого, хоча знаю, це неможливо. Схожа історія кінець, так? Не твоїй. О, це хто? Те, просто мої друзі. А звертатись він, вона чи вони. Та не ускладнюй, вони їх. Це я з чемності Чуєш? Скажи, скажи це люба. Я тебе люблю. Я тебе. Знаєш, що таке свобода? Безстрашність. Як у Тома Круза.